Христос Воскрес! Шановні мої підписники, глядачі каналу, хочу привітати вас всіх з великодними святами. Дякувати в першу чергу Богові, нашим хлопцям, дівчатам, братам, сестрам, захисникам, котрі нас боронять, що ми мали змогу дочекати ще одного Великодня. Надіємось, що наступний рік вже буде наша Україна переможна та вільна. Всім гарних, мирних, тихих свят. Ось, друзі, відлучили ми поросят. Вже вони самостійні, якраз роздав, роздав їм їсти. Дивіться, як вони їдять. Два корита стоять, вони їдять повністю. Поставив їм тут поїлочку. Їдять сухий корм, які гарні, широкі. Гарні, довгі, широкі свині. Даю їм сухий корм, але й даю раз на день е, ну, хліб таке, щоб знали, типу, і на сухому бути, і на вареному, якщо би хтось давав. Бо люди е, купляють і годують по-різному. Хтось вареним годує, хтось е, на сухому, а так, щоб вони вже зразу були приучені, щоб людина не мала багато, багато е, лишніх проблем учити, переучувати. Але то маленьке поросятко, воно день-два і учиться. Вони поїлки не бачили, я поклав поїлочку. Через, буквально через кілька годин вони вже з неї пили. О, той сидячи сидить в кориті, ну так як поросята. Поросята чистенькі, акуратні, тут сухо, де вони собі сидять, туди собі ходять, як кажуть, на горщик, для своїх справ у куточок. А такі, такі о Петрено-махстери. Як кажуть, колені. Жо, жо, жо. Їм сьогодні шість тижнів. В кінці тижня буде розпродаж, будуть люди розбирати.
Отакі у нас справи. Немає в сільському господарстві, як кажуть, ні свята, ні вихідного. Постійно треба бути біля цього, біля цього ходити, доглядати і так далі. Отакі у нас справи. Приємно наблюдати, як воно молоде, росте. Так. Тут залишились дві дівчині, котрих я залишив на свиноматки. Всі решта розпродав. Там узяли хлопці і на свиноматки, і під забій, кому як було потрібно. Тут дві залишив на свиноматочки. Це вони рідні. Оці і оці. По мамі рідні. Теж гарні, великі, довгі свині, широкі. Це буде вже е, гуляли один раз. Я не давав, буду давати наступний раз, коли будуть гуляти. Отакі у нас справи. <clears throat> Так що, друзі, кому потрібні свині, можна замовляти. Поросята. Ну, ці вже замовлені. Зараз покажу вам інші. То будуть свиноматки. Тут маємо черговий прибуток. Кого цікавить, можете дзвонити, замовляти. Номер телефону нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два. Знаходимось село Великий Ключів, то є біля Коломиї, Коломийський район. Тут, по-моєму, ще є чотири штуки вільних незамовлених. Решта так само замовлені. Одні під лампою сплять, гріються, одні тут. Їм сьогодні шість днів.
І отак ми працюємо. Від цієї очікуємо на кінець місяця опорос. тридцять перше, перше, тридцять перше квітня, перше травня очікуємо прибуток. Так само можете дзвонити, замовляти. Треба дивитися у зошит. Там, по-моєму, з тих або три, або чотири штучки ще є вільних, котрих можна заказати. Е, тут так само від цієї можна замовляти. Уже є чотири штучки замовлених від неї. Ну, тобто, я людям пояснюю, що продажа від неї буде на середину червня, людям це підходить і люди замовили. Не іменно, що від цієї льохи, просто час. Підходить їм час людям на середину червня і е, від неї, з її опоросу, вже чотири штучки замовлені. Тут так само замовлені, їх є дванадцять штук. Було тринадцять, але одне зразу відійшло. Я бачив, що воно жити не буде. Вона привела перший опорос, вона привела одинадцять, вижило дев'ять. Зараз привела тринадцять, маємо дванадцять у наявності. Три або чотири ще вільних, можна дзвонити, замовляти. Льохи трьохпородки, трьохпородні гібриди. Та йде по петренах, ця йде по макстерах. Запліднена петреном, так само та запліднена петреном. От поросятка. І дві, дві молодих лишив так само собі на свиноматки. Там маємо ще у малім свинарнику дві. Маму цих і ще одна поросна так само на кінець травня теж буде з поросятками. О, бойня. Стараюся виводити гарні м'ясні свині, щоб люди були задоволені. Дивіться, які зади має. Колений. <laughs> Все, поїв і спати. Ну і тут маємо, маємо відгодівлю. Цим по чотири, по чотири місяці від народження. Оці поросята, оці підсвинки, так як у нас кажуть, оці підростки, то вони є від цієї льохи, це був перший її опорос. От і зараз вона привела другий опорос.
Це був її перший опорос. Отакі по, по чотири місяці їм від народження. Отак ми працюємо і розвиваємо наше сільське господарство. Так що, друзі, кому цікаві поросятка, чи можливо, чи можливо такі підростки, можете дзвонити, звертатися. Тут так само оцю, оця, терката і ще десь одна. І, і ця. Так само їх буду залишати на свиноматки. Решта відгодівля і у подальшому буде смаколики. У подальшому будуть з них. Чи, можливо, хтось би хотів придбати собі підсвинка такого, немає різниці. На догодівлю собі купив по дешевшій ціні, підгодував ще місяців два і отак, такі у нас свиноматки. Така у нас повсякденна праця. Трошки місця маловато. Тут на проході цих заклав, але дасть Бог, добудуємо свинарник. Вже з літа буде багато місця, бо зараз погана погода, не дає погода робити. Дощі, сніги. Було у квітні випав дуже сніг, потім мокро, дощі йдуть і не дає робити, але маємо надію, зараз з травня, в червні буде гарна погода, добудуємо свинарник і вже їх розподілимо так, як має бути. Так що, друзі, кому цікаві поросятка, великі свині, підростки, що кому цікаво, все маємо у наявності. Дзвоніть, звертайтеся. Є доставка, будемо раді кожному дзвінку. А я ще раз бажаю всім гарних, мирних, тихих свят. Всі будьте здорові. Всім до побачення.